Всім привіт, народ! З вами я, дядько Максим, перший україномовний канал, присвячений металообробці. Сьогодні я зніму для вас таке досить цікаве відео. Воно, воно буде таким досить позитивним, класним. Е, то буде відео присвячене людям, яких я за собою повів. Е, то буде відео про моїх, ну, можна сказати, що учеників. Так? Дуже часто мене питають, а з чого ж починати, а як же ж це все починається, що робити на початках, які станки купляти і так далі. Е, ну, сьогодні я вам просто покажу двох людей, які не мали абсолютно ніякого відношення до металообробки, які ніколи не працювали за станками, ніколи не працювали на заводах, на фабриках, не мають абсолютно ніяких розрядів і так далі. Але після такого вірусного, вірусного знайомства з дядьком Максимом у них трошки то все змінилося. Люди часто бували в мене в майстерні, дивилися, питалися, задавали купу питань і врешті вирішили також почати. Е, ну що ж, буде їх сьогодні двоє, так? Побуваємо в кожного з них гостей, так, де детально розкажу про кожного, е, про кожного свого, якби, ученика, так? <laughs> Ну, м'яко кажучи, ученика. От. Ну, подивитися, я думаю, вам сподобається. Ну що ж, поїхали до першого. Заїжджаємо до першого, самий, самий звичайний такий постсовковий гаражний кооператив. Гаражі, звичайні бляшані гаражі, як, вона, як у нас кажуть, бляшаки, так. В когось гараж бляшак, в когось там хтось собі газоблоками зробив, хтось навіть отаке якесь чудо двохповерхове відгрохав. Питається не знати для чого тільки, так? І ми приїжджаємо до мого першого, першого колеги. Його звати Віталій. Більш відомим під ніком Лебединський. Ну, коротше, отакий от гаражик.
Чіпмейкер.
Та гаражик. Бачите, яке в нас небо красиве. І три фази Віталік провів зовсім недавно. Так, заходимо в гаражик. Так, пару слів про Віталіка. Віталік у нас взагалі-то е, часовий майстер, годинникар. І займається виготовленням ключів і гравіровкою. І все починалося, Віталік, з чого? З Т В шістнадцять.
Так, ні, перший був фрезерно-копірувальний, потім я купив Т В шістнадцять.
Так? А, ні, перше було знайомство з дядьком Максимом, так? <laughs>
Ні, ні, то, то якраз одночасно, коли купив Т В шістнадцять, начитався форуму і познайомився з дядьком Максимом.
Так, і після того що? Пішло-поїхало.
Началось.
Началось. Ну, коротше, після Т В шістнадцять Віталіка було Т В шість, так?
Чотири. Так.
Т В чотири, школьник.
Такий, як у мене колись був. А після Т В чотири вже один А шістсот шістнадцять. Був страшно такий він зачуханий Віталіка, він його довго чухав, довго драїв.
Фотографії скину.
Та, фарбував, ми, в принципі, підшиємо. Ото ми, ми з Віталіком зробили тут такий хитрий привід, тому що мотор в тому станку стояв отак дуже далеко біля стіни, щоб зекономити місце, то мотор тепер стоїть внизу. Мотор два і два кіловата, на триста вісімдесят підключений, хоча раніше Віталік його умудрявся запускати навіть від одної фази.
Досить успішно.
Причому досить успішно. Так. От, ну, станочок гуд, все грає, все супер. Гарно його Віталік довів до ума. От, далі. Ну, тут наждачок, кружки. Кружки, наждачок, лічильник. От. Сверлильний. Тут і на форумі на Чіпмейкері купив, правда?
Угу, угу.
Та, на Чіпмейкері купив Віталік сверлильний. Зварочка. Все, тут якби робоче місце його. Столик, тісочки, все. Пантограф. Той пантограф Віталік відкупив у мене. Це колись був мій станок. Я його йому відпродав, а потім вже собі через пару років, коли, коли мені вже треба було такого станка, я вже купив собі свій, той менший. От, Віталік на ньому працює. От, ну і от, потрошки Віталік доводить до пуття фрезерний, а мав ще перед тим фрезерний ен ге еф, так?
ен ге
ен ге еф мав Віталік. Е, шістсот сімдесят восьмий фрезерний, е, досить, ну, так, копія декеля. Дуже схожий на О Ф п'ятдесят п'ять, на декель. Ну, цікавий гарний станочок, широко універсал. От, Віталік його вже трошки до пуття доводить. От, вертикальна головка вже он сохне, пінолька, шестерня приводна. От, ну, от така от майстерня, тут мінімальний санвузол, так, санвузол і е, там стелажик з оснасткою і так далі.
Оснастка.
Та, оцей, оця, оця полочка ще не переїхала, так? Класна ідея, до речі, рекомендую отак от втулки тримати. То Віталік придумав, молодець. Ну, дуже гарно. От, ну, отаке. Тут ще такий наждачок полірувальний. От такі діла. Ну от, так от починається, з такого починається майстерня. З такого от починається.
Ні, ще не з такого. Починається з обдертого гаража облізлого.
Так, обдертого гаража, тут було все нещасне, облізле. Я пам'ятаю, як він його обмуровував зсередини газоблоками.
Стелю робив, бачите, проводочку він так все гарно тут жгути поскладав собі, все. Все культурно, красиво, як має бути. Правда, ще стру-, стружки горами нема, так як у мене. От, але то в процесі, то таке наживне діло. Гори стружки. От. Ну, от таке. Пару слів.
Так що пробуйте, починайте. Замість того, щоб купувати стару машину, з нею бавитися, краще купити якийсь верстат, чи фрезерний, чи токарний. Морока та сама, шмір, гайки, ключі. Но результат приносить і матеріальне, і моральне задоволення.
Та, моральне то одне з основних. Ну, от таке. Коротше, що ще показати вам? Та, в принципі, все тут, все тут гарно, красиво. Я думаю, що скоро, як то все почне так активніше працювати, то Віталік почне скупляти, він вже скупляє міритель, вон, плиточки, індикаторна стойка, основний міритель, мікрометр, нутромір Віталік вже прикупив, причому прикупив там в найближчий час.
Да. Так.
От. А ну похвалися, що ти маєш.
Що, є мікрометр маленький, великий, ну, більший.
Так. Великий мікрометр, бачите, все. Тут ж я тобі зі Львова привіз?
Так, так.
О, бачите? Ага. Так.
От, саме останнє нутромір.
Та, от бачите, то ти на чіпмейкері купив.
Так, то я купив на чіпмейкері.
Да.
Ну, потребував він деякого ремонту. Я зараз, зараз його добути. Ще коробочки навіть немає, ще й не.
А коробочку я тобі дядько Максим спрезентує, я йому обіцяв.
Так, о, бачите, все плавно.
Так. Все чітко працює. О.
Працює.
Все грає, тільки дуй, так? От, ну все, отаке от. Коротше, не святі горшки ліплять, ото Віталік купив колись столик поворотний, то від координатки взагалі-то. Але він його буде активно використовувати на, на фрезерному. От. Ну, отакі діла. Так що песик тут ходить маленький. Все, тепер їдемо далі до, до другого ученика. <laughs> Останній штрих для фрезерного станка.
І штрих. Так, дуже важлива деталь.
Так.
Я займався реставрацією
А ну що за газета? Телесенсація. Добре, далі.
рідної сітки от для СОЖ, так.
Чугунної, так?
Чугунна, от таких насверлити акуратних дирочок, сотів, ти отворів, да.
Отворів, отворів, так. Так.
Винуват. Сюди ще має бути такий кусочок, щоб все було по феншую.
Так.
А тут вона має стояти.
А що таке феншуй, то два слова, а в другому помилка, так?
Так, а тут вона має бути.
Ну, бачите, все буде по феншую.
Так.
О. Ну, коротше, що я вам скажу, народ, не святі горшки ліплять, Віталік ту майстерню зібрав, ну, та з нуля, та, в принципі, так само, як і я, але я давніше то почав робити, а Віталік зібрав то за останні скільки? Два, десь два роки, так?
Ні-ні, більше. Ну та рахуйте, В шістнадцять я купив, ми вже п'ять років знайомі.
Та, ми...
п'ять років тому я купив Т В шістнадцять.
І так воно. Будуть фотографії ще того гаража, просто бляха.
Так, покажемо вам, що то.
Є в мене старі фотки. От.
Коротше, нам цьоця з Канади не шле, ми все робимо самі.
Так, все самі от своїми мозолистими руками.
Розумієте? Ну, і, і горбом. Це одним словом, ну от, шістсот шістнадцять, я працював на такому станку. До речі, Віталік його купив за моїми рекомендаціями. Так було?
Да, да.
Да, от, і цей. Я працював на такому станку. До речі, дуже удачний станок для, для гаража. Він невеличкий, він, ну, і він і жорсткий, все, і простий в ремонті, нема тут електроніки, гідравліки і так далі.
Ще от покажи людям. Той станок реально працював від двохсот двадцяти вольт.
Що?
От бачите, є ціла батарея конденсаторів.
Дивись, що? Знаєш?
От пуск, стоп. Ну, ще така рекомендація, оце є реверс.
Тут ти реверс зробив.
В одну, в другу сторону.
Ну-ну.
Ну, я вже відключив підключених три фази зараз. Ну, він працював від двохсот двадцяти і досить удачно.
Так.
От тут десь.
На моторі два і два кіловата. А, то той мотор, що я зі Львова привозив, правда?
Так, так, так.
Мотор два і два кіловата, ми зробили оту плиту, фрезернули пази, бачите, наугольнички, все. І, коротше, і все грає.
Може комусь, ну, пускової ємності, ну це так, для загального розвитку. Цей, по-моєму, вісімдесят мікрофарад, а пускової тут рахуйте триста, десь чотириста мікрофарад пускової ємності.
Ага, то робочий вісімдесят, а пускової чотириста.
Так, робочий, от цими токовимірними кліщами я оті фази мацав.
Ну. І відбирав.
І ще так, ну, щоб було...
О, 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 бачите, бачите, то вже стружка, то вже стружка.
Та є, я вже два рази з піддона вигортав, небагато, але...
Ну. <laughs>
І так ще, ну я собі задумав так зробити, ну вже нема потреби. Оцей пускач, знімаєш?
Так, так.
Можна поставити от через кабель з гофрою, його провести отак сюди, поставити отут, щоб він був під рукою.
Так.
Кожен раз не треба перехилятися через верстат, а тут пуск, стоп, пуск.
Ну, один ка шістдесят два він тут стоїть, а то він собі зробиш тут.
Так, так. Отут є місце, воно так і проситься.
Так. Ну а в даному випадку станок включається так, як іжак, оцією ручкою.
Так, ручками включається, є три фази, то він зараз.
Все грає, тільки дуй.
Все грає тільки.
Так, о. Ну, отаке. Ще що? Та, в принципі, все. Ага, Віталік трошки обростає кусками до станків.
Так, то його рідна коробка, вона ремонтувалася.
А тут ті куліси, що я тобі дав?
Ну, то котрісь оце от ти мені дав. Ні, твої вон стоять, о.
Ага, на тій коробці. Ну, тобі згодяться, так.
Так, я вже вибираю, що краще, збираю докупи. Тут ще до фрезерного є. От його рідні тіски, напевно, ну вони.
То ті, що ти купив, так?
Так, дуже вони куструбати якісь вони.
Та, ті то я тобі спрезентував.
Вони поломані, от хтось робив, додав таку залізяку, таку нівроку.
Накладку, та.
Ще глобусний столик до нього є.
А, універсальний, да, наклонний, та, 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 та.
Так, і обод.
Та, ну от, бачите, так от.
От так ми і живемо.
Отак ми живемо, прогресуємо і ростемо. О. А, бачите, наковальня Віталіка є з рельси. Ну, ще він її у культурі. То то, що я фрезерував, так?
Так, так.
Ну, Віталік її тут округлить носик, файно буде. Ну, для слісарних робіт е, це більш ніж достатньо. А поїзд як буде їхати, як там не буде куска рельса, він всі перескочить і поїде далі.
Так. Перескочив.
Так. То дурниця. О.
О, ну все, отакі діла. Так, ну що, їдемо до Юрчика. Їдемо. Так. Тепер ми прийшли до мого другого ученика, якого звати Юра. Він вже там проскакував відео. Юра у нас орудує отакий от невеличкий скромній коморці.
О.
Скільки то квадратів, Юра?
Ну, я не знаю на таке.
Квадратів двадцять двадцять два.
п'ятнадцять.
Так, тут такий от мінімальний стелажик Юри. Там нічого, що я порушив комерційну таємницю, ні?
А що таке красиве?
Бачите, Юра теж перейшов на, на, так, на буржуйські сфери, кажу, сфери, сфери, с, фрези, курва.
Все по твоєму, все по твоєму принципу, все. Вперед.
Фрези Юра перейшов. Я вон Юрі такий в презент зробив, бачите, таку касету для цанг, все підписано. То що я підписував, правда? Ну, знаєш. О, так, коротше, починав Юра, починав Юра з отого от корча. шістсот сімдесят п'ять Єреван. Єреван, то там, де добрий коньяк і шашлики. Но, но станки не дуже.
Станки не дуже.
Да. Юра з нього починав. Е, і цей, я то все бачив, як Юра починає.
Фрези ламалися.
Е, Юра, Юра фрези ламав, та. А цей. Потім, <clears throat> потім діла пішли веселіше, коли купили оцей от еф два двісті п'ятдесят кореєць. Я поміг хлопцям його купити. От, коротше, ви його пам'ятаєте з відео, тут він на початках нам трошки згидзився. Пару шестеренок ми в коробку доробили. Ну але зараз що? Грає?
Люкс.
Грає. Ну, тісочки Юра до нього придбав. Теж на, на чіпмейкері брав, правда? В кого, в кого ти брав? Кувалди?
Не пам'ятаю.
В кувалди ти брав.
То вроді.
Є там такий кувалда, класний чувак, йому привіт. О, патрон пневматичний.
Теж там явно.
Пневматичний. З металолому Юра недавно притащив. Так?
Притащив.
Так. Тісочки, е, що там? Ага, є ділильна головочка, є от поворотний стіл. Тут такий от чуть побільше, в мене теж такі є в закромах родини. От. Ну, коротше, Юра потрошки стягує інструмент, там оправочки, то все. Стружки в Юри вже є трохи, бачите.
Я тут зараз прибрано.
Та, то вже зараз прибрано. А так тут стружки є. Все, тут, бачите, плита ота фрезерована, що я робив Юрі. Зараз Юра на ній буде щось робити. О, і коротше, послідня, послідня, як кажуть у нас в, в Львові покупка, то є станочок ІЖ двісті п'ятдесят і Т В М один.
Ластівка.
Такий, як в мене, тільки трошки, трошки інакший, бо в мене ще є е, індикація, і в мене ще є отут тонкий лімб. Е, коротше, Юра його купив скільки? Два тижні тому?
Ну, десь так.
Два тижні тому Юра більше як півроку моніторив е, та Аукрос, Ландо, Алегро, е, що, та, на конвейерний завод ми з Юрою були, та Коротше, Юра шукав токарний станок розміром від іжака до шістнадцять ка двадцять.
Ми каталися. Їздили на конвейерний завод. Ні, ну їжака я взагалі навіть не мріяв його. Це типу, якщо навіть на O L X там їжаків там десять оголошень, якщо навіть тої самої кашки там вже двісті-триста оголошень.
Так, Юра навіть не мріяв іжака. Так, так.
Це типу вже я навіть це, це було нереально для мене їжака знайти тим більше в такому стані.
Ну, коротше, і чисто випадково, так? Знайшов Юра іжака.
Та вже помогли, сказали.
Та по знайомству, бо тако би серед оголошеннях ти би його.
Та якщо заголошена би ціна була би я не зашкальна просто.
Та, та. Ну, коротше, станок, я вже станок Юрі підключив. Підключили ми станок, він ще не стоїть основательно, бачите, ще на трубах, бо то ще все свіже, але віброопори вже є. Все тут комплектне, все тут грає. Ми вже його підключили, все крутиться, все працює, все супер. Юра вже так його трохи відмив, віддраїв. От, е, ну, якби, екземпляр дуже класний. О, е, значить, що ще хочеться сказати? Ага, то, значить, Юра більш-менш освоїв фрезерне діло. Тепер, тепер Юра буде освоювати токарне діло. Так. Коротше, е, до, е, ну, ситуація яка, що Юра раніше до металообробки мав таке відношення, як...
Ні, болгаркою металообробку все.
Та, та, оце болгарка була металообробка. До знайомства з дядьком Максимом, та? А далі?
Ні, ну а далі почалося, ну, фрезерне діло, що я, як я познайомився з Максимом, це я щось там питався, які обороти ставити, які там, як то воно, що починати, там, чого там ламається.
Ну, ну.
Ну і там потихеньку-потихеньку мені те діло там більше сподобалося, там, я вже там від болгарки там відійшов, ну і вже, от, як бачите,
Ну і Юра вже, е, скільки ти вже на фрезерному цьому, скільки вже років?
два десь.
Два роки вже Юра працює, я вже Юрі деколи підкидаю якісь калими, які дядько Максим не хоче робити. От. А тепер от е, за токарним діло стало. Бачите, в комплекті з станком умудрилося ото радянський патрон сто шістдесят і ще й поля, поляк, але поляк тільки з зворотніми кулачками. О, Юра так само колекціонує вже міритель, інструмент, плиточки, все, все окей.
Інструмент.
Е, ну, зараз іжака треба буде гарно вооружити, тобто різці, центра.
Ну, все помаленьку, головне, що станок в гарному стані, а то вже
Так, головне, що станок попався. Станок дійсно класний. Ми зняли з нього тормоза електричні, тому що е, дуже він різко зупинявся і так сильно било по коробці. Тобто він тепер зупиняється плавно, так само, як в мене. О. Коротше, е, що ще? А, ділильна головка. Одна, друга, так. Ну, все є. Ну і ліса, покажу лісапеда. Лісапеда, та, ага, та, транспорт.
транспорт.
А ото я Юрі купив віброопори, подушки, прямо для їжака.
О, ну коротше, на орендованих площах Юра тут вони працює, скоро от їжак запуститься і все буде окей, все буде грати. Коротше, народ, як бачите, що не святі горшки ліплять, все абсолютно реально. Тільки треба шукати, треба їздити, треба вишукувати, старатися і все буде окей. Ну зараз, в принципі, Юра має...
Ні, ну зараз це вже, це вже я сам стикнувся, що це вже дуже сильні остатки розкоші, і це така акція, і це такий фарт, що він мені попався, що в такому стані, це, ну, бо дуже шукали.
Ну.
Ми ось тільки навіть з Максимом їздили, там
Та які корчі, такі корчі дивилися, що деколи...
металолом просто.
Чекай, зі всіх станків, що ми дивилися, то ми включили тільки один. Так?
Ну, в Трускавці ще.
В Трускавці ми їздили вісімдесят кілометрів від Львова, включили тільки один. А решта то такі були корчі, що навіть я включати не хотів. Я так прийшов, знаєте, я тако подивився отут, і кажу, Юра, тут нема навіть що включати, і ми поїхали далі. Там і в Трускавці дивилися, і в Дрогобичі, і у Львові. Коротше.
Ну, багато де було, але, ну, але це вже дійсно остатки розкоші, і зараз ще можна, ну, ще вкласти.
Але все реально, але все реально. Все реально, тому що, якби, так що, от такі діла. Коротеньке чи не коротеньке відео. Коно. Скільки років вже керуєте фірою? <laughs> Ну, значить, е, цей от.
Фірма зі стажем.
То я вам розказав, е, коротеньке відео показав, як от люди починають, так? Ну, Юра почав з цього фрезерного станка, потім перейшов на корейця, от е, з токарного почне зразу з їжака. Ну так, то є рідкість. Про Віталіка Лебединського я вам розказав, показав. Е, так. Так, ну коротше, так що, народ, все абсолютно реально. Тільки треба шукати, треба дивитися. Не святі горшки ліплять, так, тобто, все то все реально. Тільки треба хотіти, то треба любити.
Ну то і більше часу, що треба, ну, ще любити.
О.
Наприклад, що там я там хотів дуже токарний, бо є дуже багато ідей, чи якісь, але навіть якщо стикатися якийсь болт з накаткою виточити, це вже десь треба до когось йти, когось просити.
Ну, ну.
А, наприклад, Максим, ну, немає такими запамками часу бавитися.
<laughs>
А когось просиш, це ти чекаєш два тижні, а потім ще й виходить, що так вийшло, що не так, як треба було. Ну і так сталося, так.
Ну так йому різець повело там і все, і коротше, та.
І там все, але все, все реально.
Ну. Ні, ну звичайно, що два станки, фрезерний, токарний, то вже розширює можливості так колосально, так. Коротше, от, е, ну що, я чекаю, коли буде стояти патрон, коли будуть, так, коли будуть перша стружка, і тоді я на, на, на мої плечі ляже навчання Юри <laughs> токарному ділу.
Перша стружка.
Але то вже буде легше, бо тому що все-таки основи різання на, на принципі фрезерного він вже освоїв. О, ну коротше, народ, Е, то я вам показав, якби з чого люди починають. Так? То Лебединський почав з часового станка там, Т В шістнадцять, вірніше, не часового, настольного, так? Юра почав з того. От. Я починав аналогічно. Про те, як я починав, я зніму окремий, окремий фільм, окремий е, цей, бо тому що є дуже багато фоток, дуже багато матеріалу.
Де ти в шапці стоїш?
Та, та, є фотки там, де я біля станка стою в шапці, в рукавицях, бо то зима, і сопля примерзла під носом, так що... Але то я вам все покажу, все розкажу, з чого починав я. Ну, от такі діла, коротше. Я думаю, що з часом учеників появиться ще більше. То як ученики? Я не...
Ну, всі з відео вчаться.
Та, з відео багато хто вчиться, та я ні над ким я тут не стою, не вчу, а люди питають, задають питання. Я роблю.
Ну, головне працювати, то просто під, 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 підкріпляти досвідом, потім якісь питання теж, теж таке, що можна.
Та, над собою. Треба найбільше працювати над собою, правда?
А так ось, що ніхто тут не вчить, що от розказувати, оце, оце фреза, оце тут кнопка включення.
Ні, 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 ні. Та, та. Та. Ну, все.
Треба самому ставати, щось робити, працювати.
Та. Ну, таке. Так що, все реально, Юра, правда?
Так, все.
Все реально. Ну все. Я думаю, що дане відео було.
Далі буде.
Дане відео, дане відео було корисним для починаючих. Коротше, все реально, все грає. Ростем, прогресуємо.
Як має бути.
Грає.